Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра і дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні приготую ароматний, смачний і корисний хлібчик з простих продуктів, без опари, довготривалого замішування і без клопоту. Він настільки простий в приготуванні, що зробить його навіть початківець. А ще домашній хлібчик смачніший і дешевший, ніж в магазині, а головне, без всіляких там хімічних розпушувачів. Отож, без зайвої балаканини приступаю до розчинення тіста. В миску всипаю дріжджі, цукор, вливаю теплу воду і розмішую до розчинення дріжджів і цукру. При бажанні цукор можливо замінити на мед, а половину води на молочну сироватку, вона позитивно впливає на тісто. Далі всипаю сіль і насіння льону. В ньому багато корисного, тож раджу вам включити його в свій раціон. Я часто його додаю до йогуртів, салатів, хлібу, а також варю з нього смачний і корисний кисіль. Далі просіюю борошно і додаю його до рідкої основи тіста. Обов'язково його просіяти для видалення домішок сторонніх і збагачення його киснем. Об'єдную всю сировину докупи за допомогою ложки або лопатки. Далі вливаю лляну олію, вона підсилює смак, користь хлібу і є чудовою рослинною альтернативою риб'ячому жиру. Ця олія займає першу позицію серед всіх рослинних олій, а ще вона вироблена в нашому українському Херсоні, тож вживайте її для користі вашого організму і підтримуйте українського виробника. На цьому етапі тісто буде липнути до рук, і це нормально, не додавайте більше борошна, ніж заявлено в рецептурі, бо тісто має бути саме такої консистенції, як ви бачите на екрані. І саме завдячуючи цій консистенції, випечений хліб ніколи у вас не буде крихким і не буде розсипатись на другий день, як це часто буває. Це тісто не потрібно довго місити, тому я не клопочу біля нього. Вмішала трішки в нього олію і накриваю харчовою плівкою та ставлю для бродіння в тепле місце, в мене це ледь розігріта духова шафа, приблизно на 30 хвилин. Через 30 хвилин виймаю його з теплої, наголошую, а не гарячої шафи і роблю перше і єдине у цьому рецепті обминання. Тісто на очах стає еластичним і приємним на дотик, але злегка липким. Тож, працюючи з ним, періодично змочуйте руки у холодній воді. Довго вимішувати не потрібно, думаю, що це менше десь хвилини. Накриваю його харчовою плівкою і відправляю десь, мабуть, на годину в тепле місце для бродіння. І вже потім буду формувати бухівниць. Підсипаю борошном форму для розстоювання і робочу поверхню. Я користуюсь ось такою формою для розстоювання, але якщо її у вас нема, не біда, візьміть миску і застеліть її полотняним або бавовняним рушничком.
Минула приблизно година і, як ви бачите, тісто чудово підійшло. Отож викладаю його на дошку і формую бухінець. До речі, повний опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео. Вкладаю бухінець в корзину рубцем до неба, накриваю харчовою плівкою і відправляю для розстоювання приблизно на хвилин 30. Тісто чудово підійшло і ось так обережно перекладаю його на деко, застелене пергаментним папером. А далі саме цікаве, розкривайте свій творчий потенціал і карбуйте поверхню майбутнього хлібу так, як забажаєте, бо, як казав Тарас Шевченко, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Випікаю хліб в розігрітій до 200 градусів Цельсія духовій шафі 10 хвилин, потім зменшую температуру до 180 градусів і випікаю ще приблизно 20 хвилин. Але кожен з вас орієнтується на можливості своєї духової шафи. І ви тільки подивіться на цей хліб, він неймовірний. Хрумка скоринка з ароматом літнього лану зводить з розуму, разом з тим дарує спокій і затишок в оселі. Отож розчиняйте, випікайте хліб, підписуйтесь на канал, щоб підтримати розвиток українського контенту, а ще поставте вподобайку, поширте і прокоментуйте, якщо відео було для вас змістовним і корисним. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!